До яких військові просто не доживатимуть, і тоді демобілізацію проводити взагалі не доведеться. Це свідоме винищення військових, і такі строки – це просто смертельний вирок. І це ще один великий аргумент, що всім сім'ям військових необхідно негайно вийти і доказати, що наші рідні не раби і не розхідний матеріал для війни. Вони такі ж громадяни і теж мають право на життя. Досить сидіти дома і мовчки терпіти те, що відбувається з нашими сім'ями через людей, які не хочуть якісно виконувати свою роботу і свої обов'язки перед державою. Забудьте такі слова. Ми ні на що не впливаємо, це не має сенсу. Все одно ніяких змін не буде. І поки будуть такі думки, змін дійсно не буде. Поки всі ми не почнемо діяти і чогось добиватися, змін не буде. Ми не можемо допустити такого знущання над нашими захисниками. Ніхто, крім нас самих, їх не врятує і не доб'ється справедливості для них. Ми сьогодні тут і ми вимагаємо від влади добровільної демобілізації через 18 місяців служби. І ще звернення до тих людей, які сьогодні займаються питанням демобілізації і мобілізації. Ви і так вже довели рівень мобілізації до критичного мінімуму, до колапсу, а тепер хочете його просто добити. Бо навіть вмотивована людина, вона ніколи не піде в армію, якщо знатиме, що попаде у рабство на цілих 3 роки. Якщо ви хочете добити армію, довести її до масових суїцидів, до СЗЧ, а всіх військових до ненависті, то ви на вірному шляху. За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! Настав час інших! Настав час інших! Настав час інших! Із-за війни військовими. Розумієте, багато хто не захоче дембеля, навіть із мобілізованих, бо вже такий термін у 21 місяць вони просто не можуть бути у цивільному житті. І після лікування в 3-4 місяці вони знову повертаються на фронт, бо там їхні побратими.
Таке навіть зараз відбувається, бо вони себе загубили вже у цивільному житті. Сім'ї починають уже розпадатися, державної реінтеграції вже немає. Тому кадрові військові і проти. Окрім того, що бойовий досвід, стресостійкість, бажання вижити у тих, хто зараз на фронті. Це пояснення, чому військові, з якими спілкується військове керівництво, проти демобілізації. Відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі!
Я, Вікарчук Світлана Володимирівна, дружина військовослужбовця, який з перших днів війни добровольцем пішов на війну. Добровольцем, йому повістки не давали, не вручали. З Пулинського району сама я. Значить, вимоги до влади. А мій чоловік, хочу ще сказати, фермер, який має своїх власних пайовиків, і вже 2 роки, скільки він воює, землі не обробляються і облогують в той час, коли заміновані поля стільки гектарів. А він там воює, тому що він пішов виконати свій обов'язок. Тоді, коли зараз ці такі всякі самі фермери просто і не думають мобілізуватися і змінювати їх там. Ми вимагаємо від влади, щоб була проведена реальна мобілізація. Наші ці військові, що пішли з перших днів війни, після 18 місяців демобілізовані для того, щоб вони надалі виконували свою роботу безпосередньо ту, чим вони займалися до війни. Вони не сиділи, вони не дармоїдами були. В них кожного була своя справа. І поки ця справа повністю не загнулася, поки ще й ці люди можуть прийти і бути корисними для держави, демобілізуйте їх після 18 місяців. Коли буде демобілізація після 36 місяців, вже можна не демобілізовувати, вже не буде кого демобілізовувати. То вже будуть не люди, то вже, може, навіть не буде цих людей, а будуть інваліди, яких потрібно буде тільки лікувати державі і платити тільки пенсію, а вже в бюджет з них ніякої користі і ніяких доходів не буде, а будуть тільки на них витрати від держави.